Всім привіт! Настав той день, коли 30 червня закінчення розіграшу. Ми маємо двох переможців. Було три лідери, так весь час вони цей, але кожен потім посував. Спочатку був Денис, там постійний клієнт на першому місці. Потім з'явився Євген свинцем, який відправив багато кабельного свинцю. Він вийшов і подвинув Дениса. А потім з'явився Олександр з бабітовою стружкою на 37 500 гривень. Значить, Олександру за те, що він відправив посилочку на 37 500 гривень, буде сьогодні або завтра відправлене червоне вино. Це вино, хто дивився, це людина, ну, підписник з Європи подарував. І Євгену за свинець йде, ну, біле воно називається, так, вино. От, то сьогодні-завтра їм буде ця відправка. Всім дуже дякую. Може, ще щось таке придумаємо, подивимося. Тепер далі, дивіться, йдемо. Сьогодні в нас є людина, відправила посилочку. Ми сьогодні з нею розрахуємося, крім ось цих приборів. Блін, ще цікаво. Всі просили, я написав, що зарані пишіть, якщо ви хочете відеоогляд. Коротше, всі посилки, які сьогодні прийшли, сьогодні всі мали бути з відеооглядом. То ми вибрали тільки першу посилку, ось цю, хто саме перший попросив, і це і зараз робимо. А так виходить кожного, ну, не вийде. Дивіться, ось такі прибори. Це імпорт. З імпортом взагалі важко. Ми з ним будемо розбиратися. Це ще я розбираюся, поки що нічого хорошого мені ніхто не каже по ним. Я з ним зв'яжуся, скажу свої думки по цих приборах і будемо з ним щось вирішувати. Розрахуємося все, крім цих приборів. Ну, імпорт дуже важко, з імпортом треба буде розбиратися. І ось такий прибор є. Я це все показую, не соромлюся. Дивіться, ось такий прибор, я ближче покажу. Теж з ним поговоримо. Може бути ніхромова, а може бути якась паладієва та там штучка. Ну, теж треба розбиратися, я ж кажу, це ми ще з ним поспілкуємося, як його оцінити. Можливо, я десь на аналіз дам, бо я позвонив по своїх, кого знаю. Ну, кажуть, важко, все після аналізу. Так, приступаємо до розпаковки посилочки. Сьогодні багато було посилок дуже. Кажу, просто вибачайте, фізично всі зняти, це було просто нереально. Так. Ага. Пам'ятаємо таке, пам'ятаємо. Срібні ложечки нам сказали. Ну, зараз подивимося. Так. Угу. Срібло 6 ложечок. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Хорошо, є. Ми на них дивимося. Моя думка, що це може бути і мельхіор. А ну, Сергій, тако покажи ближче.
Зараз ми будемо дивитися. Так. Ось це щось схоже. Ну, зараз ми будемо їх. Проби я ніде не бачу. Зараз ми це будемо дивитися. Легенько їх черканем. Ну, давай ось ці, де я думаю, що мільхіор, візьмемо болгарочку. І давай ось тут буде, може, білий фон, буде гарно видно. Так, ззаді. Я вже бачу, що це мільхіор. Ну, все може бути. Сірий, беремо пробничка. Ну, може й ні, може й. Ви знаєте, може й ні. Напевно, царапнем. Да, щось похоже і на срібло. Зараз будемо тоді царапати їх більше. Бачите, як оманчиво може бути? Так, а ну. Так, цікаво, да, є. Відставляємо ми це. І тоді одразу відставимо таку саму. Ось, а там, значить, може і є. Ми треба буде лупою подивитися. Тепер давайте інші візьмемо. Давай ось цю царапнем, сірий. Ну, я щось не знаю. Ви знаєте, таке воно мені як. А ну. Ну, це ні. Ніякої реакції нема. А то да, то цікаво. Тут немає. Давай другу таку візьмемо. Ось це, скоріш за все, що це мільхіорові. Ага, це до цієї ж опери, а це до цієї ж опери. Ну, давай цю. Ще бачите, таке покриття зеленувате, ну як то мільхіор воно зазвичай. Ну, воно і то мені здалося як латунь ніби. Такий мільхіор. Ну, давай подивимося. Так. Дивіться, нічого не відбувається. Абсолютно. Ну, ще будемо пробувати на цій, що різали. Мені здається, що три буде срібних. Три буде срібних, напевно, і там є. О, а ну, пробуємо ще раз. Ну, це якась, я подивлюся, да, це срібло. Якась 800 проба, напевно, але ми будемо під лупою розглядати. Це срібло. Значить, ми маємо 1, 2, 3 срібних і 3 мільхіорових. Но будемо ще їх зараз більш детально перевіряти. Якщо що, то ми маємо на 66 грам. Ну, я зв'яжуся з клієнтом і зараз я спочатку це все добре перевірю. І ми це все перевіримо. Значить так, все сказав, все показав. Кому цікава тема металобрухту, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня!